Учетверте Гадяччина розпочала боротьбу із африканською чумою свиней. Лише минулого тижня було проведено міжрайонний семінар із питань контролю та профілактики захворювання, а вже сьогодні на засіданні районної протиепізоотичної комісії оголосили про новий спалах.
В селі Березова Лука в приватному домогосподарстві виявлена свиня, яка захворіла на африканську чуму свиней.
Наразі сорокаденний карантин оголошено на території трикілометрової зони захисту та десятикілометрової зони нагляду, де розпочали проведення відповідного комплексу заходів.
Встановити зону нагляду, друга зона. Територію в радіусі десяти кілометрів від зовнішніх меж зони захисту. До зони нагляду віднести населені пункти Гадяцького району: Петрівка Роменська, село Веніславівка, село Ручки, Середняки, Рашівка, Харківці, е, Хутірки Яшківське, Лихопілля, Мелешки. Територія Лохвицького району, село, село Нижня Бодаква Миргородського району, Остапівка, Зуївці, Комишня і Онацьке.
На комісії вкотре закликали жителів району дотримуватися санітарних вимог у власних господарствах, не панікувати, так як вилучати і евтаназувати тварин не будуть, тож немає необхідності вирізати поголів'я. А також не можна допускати продаж та переміщення свиней покупцями, які прагнуть наживи в умовах карантину.
Я думаю, що якщо ми тоді чотири карантини. Якщо попередня інструкція передбачала в нас, е, провод-, у зоні захисту вилучається все наявне поголів'я, яке, е, утримується в домогосподарстві, тобто трьохкілометрова зона, е, відповідно піддавалося евтаназії і спаленню, то на сьогоднішній день, е, поголів'я в трьохкілометровій зоні піддається вилучення шляхом, е, вилучає м'ясокомбінат, відповідно проводиться забій на м'ясокомбінаті, це при умові, що поголів'я тварин клінічно здорове, і переробляється на продукти з високим температурним режимом. От, тому